Футзальна вершина п'ятихаток. Створена з колишніх футболістів команда вперше виграла турнір пам'яті Олексія Черноівана. Вихованці кіровоградського футболу добре пам'ятають за його виступами у складі багатьох команд України та Росії, розповідає його перший тренер Вадим Даренко.
Закончив футбольную школу «Зирка Нибас», он выступал затем в командах «Звезда Кировоград», «Карпаты Львов», «Зенит Санкт-Петербург» и многие другие профессиональные команды на Украине.
Учасниками змагань, які проходили у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева, стали 9 команд. У їх складах грали чимало відомих колишніх та діючих гравців.
Такие футболисты, как Виталий Лисицкий, сейчас должен быть здесь, до сих пор играющий, действующий игрок, который играл и в «Динамо Киев», в «Днепре», в «Черноморце». Сейчас он играет в «Металлург Запорожье». Бажан Игорь, 15 лет проигравший в командах высшей лиги. И другие ребята, которые были в этой команде. Им приятно встретиться, вспомнить ту молодость, вспомнить те годы и, конечно, вспомнить тех ребят, которых сейчас с нами нету.
Найтитулованіший учасник турніру, екс-гравець столичного «Динамо» та національної збірної, а нині захисник запорізького «Металурга» Віталій Лисицький під час відпустки зелені поля змінює на футзальні майданчики.
Даже если отпуск, то нужно тренироваться, нужно поддерживать форму. Ну, не обязательно, конечно, в таких турнирах. И, в принципе, 2-3 раза в неделю бегаем с друзьями в мини-футбол.
На турнірі вихованець кіровоградського футболу грав у команді «Зірка-82». Але навіть з Віталієм Лисицьким та колишнім голкіпером столичного «Арсеналу» та харківського «Металіста» Ігорем Бажаном у складі ця команда стала лише четвертою. А перемогу на турнірі вперше святкувала команда «П'ятихатки», кольори якої захищали відомі екс-гравці «Зірки» Андрій Порошин, Олександр Мизенко та Сергій Таран. На рахунку молодих ветеранів футболу 4 перемоги у 4 матчах. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.